Добрий день, діти! Давайте разом пограємо вашими улюбленими іграшками. Ви будете відгадувати іграшку та казати, де вона знаходиться. Хто це? Лялька. Де вона? Вгорі. Молодці. А ось з'явилась. Відгадали? Так, це пірамідка. Вона внизу. Добре. Це барабан. Відгадали? Молодці. Він вгорі. А під барабаном різнокольоровий м'ячик внизу. Добре. Пухнастий ведмедик сидить внизу. Добре. А вгорі з'явилась качечка. Молодці, діти. Паровозик з вагончиками де? Внизу. А човник вгорі. Молодці, дітки. А це що? Вантажівка. Де вона? Внизу. А літак вгорі. Молодці, діти! Ви все вірно відгадали. До побачення!